Літо, окрім приємних вражень про відпочинок, може залишити неприємні спогади про харчові отруєння. І тут без звернення до сімейного лікаря не обійтись. І дійсно, бажання поживитись смачненьким у такі спекотні дні може вилитись у ваш подальший відпочинок вже на лікарняному ліжку. В'ялена, копчена та солона рибка, розмаїття заморожених морепродуктів, м'ясні та молочні продукти так і просяться до рота, спокушаючи отримати харчове отруєння. Несвіжі яйця – це окреме джерело бактеріальних інфекцій. Розібратись, що, як і звідки, наша знімальна група вирушила до міської амбулаторії. Перш за все з'ясовуємо.
Харчові отруєння – це хвороби, які викликаються при вживанні їжі або води, яка забруднена мікроорганізмами або їхніми токсинами. Найбільш часті харчові отруєння – це бактеріальні токсикози, які викликаються токсинами, які ці мікроорганізми виділяють. Це в нас ботулізм і стафілокок. Та токсикоінфекції – це хвороби, які викликаються самими мікроорганізмами, які розмножилися в харчових продуктах.
Так от, дійсно, серед продуктів групи ризику найсмачніше з ринку те, що зберігалось з порушенням температурних норм і споживалось без термічної обробки.
Це в'ялена риба, копчена і взагалі найбільш часто це якщо домашнього приготування. Молочні продукти, м'ясні делікатеси, якісь ковбаси, буженіни, овочі, фрукти, зелень, особливо ті, які не підлягають термічній обробці, кондитерські вироби, яйця, консерви домашні.
Серед перших симптомів – некомфорт у шлунку та кишківнику, нудота, а далі в залежності від настання інтоксикації організму.
Може бути підвищення температури, біль в животі, спазми, кривава водяниста діарея.
Серед основних ускладнень – це зневоднення організму, і тут без госпіталізації не обійтись, бо серед небезпек такі захворювання, як сальмонельоз та ботулізм, перші симптоми яких дуже схожі.
Сальмонельоз – це захворювання, яке викликається збудниками сальмонелою, відноситься до токсикоінфекцій, воно викликається самими цими бактеріями. Найбільш часто сальмонельоз передається при вживанні яєць.
Про випадки ботулізму в більшості чуємо восени та взимку, коли люди починають споживати свої заготівлі – консервовані продукти.
Викликається не самими мікроорганізмами, а їхніми токсинами. І ботулізм – смертельно небезпечне захворювання. У нас вражаються дихальні м'язи, м'язи ока. Так? І першими симптомами, що може Ну, насторожити нас так, в плані цього захворювання, розпливчастість, туманність зору, так, і порушення ковтання.
Звісно, відмовитись від усього вище названого ну дуже важко, але ж профілактувати можливо завдяки своїй уважності та обережності при придбанні продуктів. Дивимось на терміни придатності.
Не купувати продукти харчування на стихійних ринках, не готувати продукти з запасом. Так, їжу приготували, максимум дві години вона може зберігатися без холодильника. І це дуже актуально, бо зараз у нас відключення світла, а зіпсована їжа, вона є джерелом захворювання. При вживанні овочів, фруктів ретельно промивати водою їх, можливо, навіть замочити у воді на хвилин двадцять-тридцять.
Окремо слід приділити увагу не лише продуктам, а й воді для споживання і готування. Бутильована і очищена краще за все. В дорогу також не беремо швидкопсувні продукти, якщо хочете доїхати без пригод. Якщо ж так сталося, була, є і буде основна рекомендація від лікаря.
Є симптоми отруєння, звертайтесь до, до свого сімейного лікаря.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.